Привіт! Отримали знову ж таки новинку, абсолютно новинку від Espiro, модель Else. Ми ще отримали, чесно, ще в суботу. Всі продалися, я просто не встигла вам навіть мінімального огляду зробити. Зараз роблю огляд, але зараз вас так чуть-чуть перевідкрию, вам покажу, які вони є. Ось ми отримали поки в трьох відтінках: чорний, такий світло-бежевий і м'ятний колір. Модель абсолютно мега легесенька, класні колеса, велетенський кап для матусь, які шукають саме з таким дуже довгим, і він класно ховається. Є чохольчик на ніжки, є підстаканничок, легенько складається. Ну, модель на свої гроші, а на сьогодні це 9700, реальний топ. Чекаємо вас на детальніший огляд, тестування, а ми відеоогляд приготуємо скоро.